Найактивнішими учасниками свята стали не хто інші, як діти. Вихованці літературно-мистецького клубу «Крок» організували ціле шоу з виставою, піснями та танцями. Запросили батьків, дітей, вихователів та тренерів. В залі не залишилося жодного вільного місця.
Відділення соціальної допомоги дітям-інвалідам функціонує літературно-мистецький клуб «Крок». Сюди входять дітки, які перебувають у нас на обліку. Вони там і співають, і танцюють, і готуються до програм свят, різних культурних заходів, не лише у межах центру міста, а й поза межами. І ось якраз до Міжнародного дня інвалідів вони нам підготували захід і нам всім доведуть, наскільки вони розумні, талановиті, здібні, незважаючи на їх недитячі проблеми, які стоять на шляху.
На дійство завітали Петро та Сергій Скочний. Батько розповідає, що з сином уже близько 10 років відвідують Рівненський обласний центр інвалідного спорту. Там підліковуються і пробують сили у спорті. Подібні концерти люблять та намагаються не пропускати.
Завжди стараємося ходити на ці концерти. Вони з кожним роком мені все більше подобаються. Скажи, Сергій, любиш концерти ходити?
Да.
Покажи отак.
Захід не обійшовся без іменитих гостей. Прямісінько з відкритого чемпіонату з бальних танців, що проходив на Мальті, до лялькового театру перелетіла титулована пара рівненських спортсменів. Кажуть, участь у концертах до Дня інваліда за довгі роки стала традиційною. Заразом власним прикладом і нагородами показують, що, незважаючи на все, досягти можна багато.
Наша країна забрала половину золотих нагород. З 8 комплектів ми забрали 4 золотих нагороди і одну срібну. З цих чотирьох три нагороди золотих забрала рівненська збірна, <laughs> і дві з них ми забрали з Надією. І одразу ж по прильоту, ледь вспівши відпочити, ми приїхали сюди на цей захід, так як ми на цьому заході виступаємо щороку.
Діана Білоконенко, Артем Лаговський. Новини Рівного.